Пожежі влітку не є виключенням. В житловому секторі вони також виникають. Зараз люди намагаються охолодитись, вони включають декілька побутових приладів одночасно, зволікають і не дотримуються правил пожежної безпеки. Інколи ці зволікання призводять до пожеж у житловому секторі. Зазвичай пожежі виникають в місцях найбільшого скупчення побутових приладів, зазвичай це кухня. Варто мати вдома вогнегасник для того, щоб загасити пожежу підручними засобами, але можемо згадати про те, що, до прикладу, засоби, які підключені під електропостачання, в першу чергу їх треба знеструмити. Якщо є можливість, то можна накинути якусь ковдру, і тоді припиниться доступ кисню до цього вогню, і пожежа просто припиниться самостійно. Якщо ви бачите, що пожежа набирає обертів, то треба полишити це приміщення, зробити це в безпечний спосіб, захистити свої органи дихання та зору. Після того, як ви здійснили шляхи евакуації, потрібно повідомити в першу чергу рятувальників за номером сто один або сто дванадцять, а також повідомити сусідів чи людей похилого віку, чи які через якісь певні особливості свого організму не можуть самі переміститися з небезпечної зони. Варто повідомити їх, а також допомогти їм в евакуації.